Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця й душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лапатий всю землю у біленьке полотно, не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартують там тепер зима, яку бачать навкруги вони картину.
Геть не таку, як в тебе із вікна.